Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки цієї п'ятниці. Сьогодні святковий день для всіх наших дорогих жінок, а значить і для нас. З найкращими почуттями вітаю вас із чудовим святом весни та краси, Міжнародним жіночим днем. Українки, зокрема криворожанки, є найкрасивішими жінками нашої планети. І це факт. Навіть у найважчі часи ви наповнюєте світ любов'ю, ніжністю та гармонією. Ви даруєте життя, даруєте любов, даруєте віру у краще майбутнє. Ви є справжньою опорою для нас, чоловіків. Одночасно ви виявляєте справжню мужність. Багато з вас зараз бореться на фронті, багато працюють у тилу, багато хто став волонтерами, допомагаючи армії. Ваша відвага та відданість незмінно важливі. Бажаю всім вам щастя, кохання і, звичайно, миру, дорогі наші жінки. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу загальні втрати ворога склали триста шістдесят окупантів. Знищено двадцять сім одиниць військової техніки, склад боєприпасів ворога, нейтралізовано або знищено триста п'ять Б П Л А. На нашому напрямку у Нікопольському районі вночі ворог атакував з артилерії Нікополь, Мирівську та Марганецьку громади, пошкоджено три приватні будинки та господарську споруду, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого Кривого Рогу, то, незважаючи на всі труднощі, місто продовжує працювати на перемогу. Служби, лікарні, соціальні установи, комунальний транспорт працюють. Рада оборони міста об'єднує зусилля між-, з міжнародними партнерами для допомоги криворіжцям. Так місто допомагає криворіжцям з ремонтом будинків, які постраждали від ворожих ударів. У співпраці з американською організацією Global Empowerment Mission встановлено вже понад чотири тисячі вікон у будинках криворіжців, які постраждали від ворожих ударів, і робота продовжується. Заміна вікон відбувається у рамках віконної програми, яка створена Джем у партнерстві з Howard Buffett Foundation. Вже встановлено більше чотирьох тисяч окон у шістсот тридцяти під'їздах, сто п'ятдесяти одного будинку. В них проживають близько двадцяти чотирьох з половиною тисяч мешканців. І це дуже важливо. Я дякую від імені криворіжців. Ми домовились, що наша співпраця буде продовжуватись в подальшому. Якщо говорити в цілому, то у Кривому Розі нами створена і діє унікальна програма допомоги жителям, чиї будинки постраждали від ворожих ударів. Такої немає в інших містах. Це прямі виплати з міського бюджету на придбання житла тим, чиї квартири не підлягають відновленню, та на ремонти тим, де це необхідно. Протягом двадцять другого — двадцять третього років з міського бюджету надано грошову допомогу понад трьом тисячам криворіжців на суму сто тринадцять і дев'ять мільйонів гривень. Зокрема, сімдесят вісім власників зруйнованого житла отримали допомогу на придбання житла, це шістдесят вісім мільйонів, а три тисячі дев'ятнадцять на усунення пошкоджень на суму сорок п'ять і чотири мільйонів гривень. Це вікна, балкони і інше, дахи. У двадцять четвертому році на допомогу з міського бюджету Надано гроші отримали ще двісті вісімдесят два жителя на суму понад чотири мільйонів. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з вільної боротьби вдало виступили криворіжські спортсмени з ДЮСШ номер два. Каміла Кушма виборола золото, Марія Дребо – срібло, а Валерія Заремба – бронзу. Вітаю та бажаю подальших досягнень. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, нашого президента і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!